Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми граємо в гру, яка називається у нас Murder Mystery. Угу, дякую. Я хотів завантажитися на цю мапу, аби для вас зараз все швидесенько записати і не чекати в лобі, аби ми зараз все дуже цікаво і класно зробили, але щось мені здається, так цього не буде. Я вам поясню зараз, що у нас сталося. Це гра, в якій комусь з нас, з усіх гравців, а нас усього 10, якщо я не помиляюся, видається роль вбивці. І цей вбивця повинен ховатися серед нас усіх, і таким чином, ну, по одному просто нас усіх розвалювати. Але щось щойно пішло не так, мені дали роль звичайного мирного гравця і <laughs> мене розвалили найпершим. Я дуже сподіваюся, що там зараз того, хто це зробив, ну, за мною просто розвалять, тому що, мені здається, людей там було досить багато. Але зараз просто зачекаємо на наступну <laughs> гру. І так, у нас гра закінчилася, щойно пропала ця табличка, і в тій грі перемогли все ж таки вбивці. Ті, хто мене розвалили з самого початку, вони в кінці кінців все ж таки перемогли. Це якось не прикольно, мені не подобається. Я дуже сподівався, що все-таки зможуть перемогти такі ж самі мирні, як я. Але добре, добре, добре. Тепер будемо просто сподіватися, що зараз мені... Так, куди нас завантажує? Ага, дайте мені, будь ласка... Ага, я шериф. Окей, і що я вмію? Я не знаю, що це, як це працює, тому я дуже сподіваюся, що мені пояснять. Якщо я правильно розумію, шериф може стріляти, можливо, чи ні. Так. Ага, все, у мене є ця штука. Добре, якщо я зрозумію, хто зараз тут вбивця, то я зможу його пристрелити, просто розвалити. Окей. Зараз будемо... Так, ну, не... <gasps> Господи, я... Ой-ой-ой, я... Ага, добре, я зрозумів. А ну, іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Ні, я промазав, я більше не можу стріляти. О, так, тихонько, тихонько, тихонько. А я можу щось на ці монетки купити? Мені цікаво ще. О, прикольно. <gasps> Ні, куди я стріляю? Так не повинно бути. Опа, давайте тихонько, тихонько, тихонько переміщуємося от сюди. О, ніфіга собі, господи, скільки тут цих монет. Все, все, ми перемогли. Я не знаю, як це вийшло, але я переміг. Хоча, мені здається, я міг перемогти набагато раніше, просто зробивши один точний постріл, але щось не пішло. Добре. Я був шерифом, і я переміг. Мені...
Як я сюди дострибав? Добре, окей. Повернемося до нашої гри. Я був шерифом, я переміг, мені все сподобалося. Це було досить прикольно, хоча я нічого не зробив, я просто від неї тікав, але окей, але дякую. Так, давайте проголосуємо за якусь з карт. Що у нас тут є? Ей, чому вони вимкнулися? А ну, вимкніться, будь ласка, я вас дуже прошу. Так. Я не бачу їх, так. Добре. Окей, тоді будуть голосувати без мене. Ну і будь ласка, так, о. Я, звичайно, не це. Добре, тоді мені потрібно збирати монетки. І ще мені, знаєте, що, друзі, не подобається, якщо чесно. Тут повинна бути якась система, як це повинно працювати. Тобто той, у кого вбивця, повинен якось дуже обережно це все робити, намагатися не палитися, щоб ніхто не зрозумів, що це саме він вбивця. І все таке дуже тихесенько це все правильно робити. Але тут, якщо чесно, з попередніх двох ігор я зрозумів, що ті, кому випадає роль вбивця, вони просто біжать і усіх подряд намагаються розвалювати. Це, якщо чесно, максимально странно, і я не розумію, на що вони це роблять, тому що, ну... О, господи. Тому що це не так цікаво. От чесно, це взагалі не так цікаво. Так, а я можу... Що я можу зробити з цими штуками? Мені цікаво, ось у мене їх 10 вже, так? У мене їх вже 13. Що я можу з ним зробити? Розкажіть мені, будь ласка, як це працює. Я вас дуже прошу. 19. Так. <gasps> Господи, я прилякався. Мені здалося, що він бігає з ножем. <laughs> Окей. І щось я нікого ще не вбили. Мені здається, що вбивця має... Ну, точніше, нічого не має, вбивця, здається, АФК просто, якщо чесно, я не знаю. When back full. Окей, і що я можу на них купити? Скажіть мені, будь ласка, що я можу робити з цими... Так, ну ось у мене... <gasps> Окей, <laughs> якимось чином ми перемогли, я так розумію, все ж таки вбивця не був АФК, він просто щось зробив і його спіймав шериф. Так, все ж таки його знайшов. Але, знову ж таки, у мене питання, що я можу робити з тими монетками. Я поки що не розібрався, я сподіваюся, я зможу розібратися далі, але <laughs> якщо не зможу, поясніть мені, будь ласка, це в коментарях, тому що, ну, як мені здається, я повинен за нього мати можливість купити якусь зброю, і за допомогою цієї зброї далі, аби я міг захиститися від вбивця. Але де її купляти? Оце вже питання більш гарне та більш цікаве, <laughs> тому що я не знаю. Я навіть не уявляю. Можливо, десь на карті знаходиться якийсь Магазинчик, я не знаю. Так, ну звичайно, знову іноцент, я вже навіть не сподіваюся, що мені дадуть щось інше. Так, ось де це можна знайти? До речі, мій відсоток бути вбивцею зараз 15%. Я так розумію, що з кожною грою, кожен раз, як я граю, то він потрішечку, потрішечку збільшується. Так, о, прикольно. До речі, досить прикольні і досить атмосферні тут карти. Мені подобається. Так, тихесенько, тихесенько. Проходимо. Я щось десь чув. Я щось десь чув. І... Так, добре, ми просто зробимо вигляд, що я нічого не бачу. Так, когось десь ріжуть. Я знову щось чув. Так ось, досить атмосферні тут мапи. О, так, де? Я впевнений... О, він шериф? У нього є пістолет. А я впевнений, що десь тут я можу купити собі зброю. Але де? Просто скажіть мені, будь ласка, де вона купляється? Як так? Це мій інвентар, це магазин, але це не той магазин, який мені потрібен. Так. Де? Ну, мені 100% потрібно знайти. Я розумію, десь вона повинна бути 100%. <gasps> Так, за мною дуже підозріло, хтось з них біжить. Відстань, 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 відстань. Не чіпай до мене, не чіпай до мене, не чіпай до мене. Так, мені страшно. Я знаю, що хтось з них 100% вбивця, тому я... Ой, ой, що це було? Тому я навіть близько до них підходити не буду, але все ж таки поясніть мені, будь ласка. Так. Не знаю, де я можу купити собі пістолета. Ну, нащо ж я це все діло збираю, так? Тому логічно, що я можу на щось їх витратити, але... Ой, знову мені показують, що... <gasps> Так, у нього... <laughs> Так, я тікаю від нього, не чіпай до мене, будь ласка. Так ось, мені ж на щось показують, що у мене їх повно. Тобто, в мене їх <gasps> Так, він хоче мене вбити, тікати, тікати. А, ні, він мене догнав. Якщо б мені, ну десь, ну, чому це ніде не написано, чому, я не знаю, як, так, я можу вимкнути музику, я можу зробити щось з радіо, якісь моди, так, тут нічого. Так. Я хочу знайти, ну повинно десь бути написано, як саме це працює і де я можу що купити, тому що, ну, поки що це працює якось дуже странно.
Друзі, зараз дуже таємна інформація для вас. Десь на цьому відео, на протязі цього відео я заховав три таємні пасхалки для вас. І той перший, хто знайде всі три пасхалки і напише в коментарях їх тайм-коди, зможе потрапити в наступне відео. Я його покажу. Тому, якщо ви все знайшли, обов'язково напишіть про це в коментарях.
Коротше, як купляти собі зброю, я не знаю, друзі. Знову ж таки, <laughs> якщо ви знаєте, будь ласка, розкажіть мені про це, тому що, ну... До речі, ви бачили, що вбивця був ось таким маленьким? Це, мені здається, це якось нечесно, тому що... А як по ньому взагалі попадати, якщо б я навіть отримав зброю, як мені взагалі по ньому попасти? Це ж нереально. Як це повинно працювати?
Окей. Добре, зробимо вигляд, що все окей. Так, я innocent, в мене було вже 20% стати вбивцею. Угу, добре. Так, а як мені залізти нагору? І, до речі, я минулого разу майже всю карту передивився, перебігав просто і ніде не знайшов, де я можу витратити ці монетки, тому... <gasps> Десь когось вбили, господи, я перелякався, що це саме оцей гравець, на якого я просто вибіг щойно, але я можу бути впевнений, що це не він. Так. Бився тут. Так, я бачив, там когось вбили, я просто тікаю, я просто тікаю, я просто... <gasps> Так, це він, чи не він? Так, він за мною женеться, він за мною женеться, господи, ну, як це працює, це максимально странно, він маленький, як взагалі можливо зрозуміти, хто це? До речі, тут декілька цих маленьких гравців, і як взагалі розуміти, хто із них хто, господи, це, я не знаю, потрібно зробити якимось чином, щоб в цій грі, ну, не можна було грати з такою маленькою моделькою, тому що, ну, це, я не знаю, це просто якийсь абсурд, якщо чесно, тому що ти по ньому не попасти нормально не можеш, ти нормально не можеш зрозуміти, хто саме із цих маленьких гравців вбивця, навіть якщо ти його один раз побачив, зміг втекти, але далі ти не розумієш, хто з них саме вбивця. І я все ще не розумію, все ще мені було б дуже добре, якщо б хтось пояснив, як саме працюють мої монетки, тому що, ну, це питання досить цікаве. Мені все ще дуже цікаво, <laughs> на що я взагалі їх збираю, тому що я бігаю по всій карті, я дуже активно намагаюся їх зібрати, але <laughs> на що я це роблю, я навіть не уявляю. До речі, можемо ось таким чином подивитися. Ось, ви подивіться просто, ось він маленький, по ньому намагаються зараз стріляти. І як взагалі по ньому попасти, просто скажіть мені. Ну ось біжить він, і що йому робити? <laughs> Як по ньому стріляти, йо-моє, це дуже якось нечесно. Ось прямо таки нечесно. О, все, він його... А, там такий ж самий маленький був, добре, тоді я беру всі свої слова назад. Тоді це чесно, якщо їх було, якщо вони обидва були маленькими, окей. Окей, так, все. Зараз, я сподіваюся, до речі, зараз мені вже повинен вбивцю випасти, тому що, ну, у мене вже 20 скільки там відсотків, це вже <laughs> дуже скоро там взагалі половина буде. Так, а можна, будь ласка, це все прибрати? Давайте проголосуємо, за що ми проголосуємо. Я хочу оцю мапу. Мені ця мапа сподобалась, якщо я не помиляюся, це саме та мапа, на якій ми грали до цього. Тому давайте оберемо саме її. Ну, чому б і ні, чому б і ні, добре. До речі, що у нас тут є в шопі? Я можу щось тут взагалі... У мене 100 таких монеток, добре. Добре. Так. Ну, нічого тут дуже цікавого нема, здається, тому добре. Так, і все, друзі, ми з вами продовжуємо. У мене знову сталося невеличкі технічні шоколадки, але зараз все добре.
І мене знову закинуло на карту. Я перезайшов у гру, і тому, я так розумію, у мене шанси стати вбивцею, вони дуже-дуже сильно зменшилися і стали 3%. Хоча, якщо чесно, я не розумію, чому це працює саме так. Ну, було б логічно, якщо б вони зберігалися після перезаходу в гру, але добре, нехай вже буде так, як є. Серйозно? Добре, окей, це було дуже странно, але окей, вони <laughs> просто вистрілили і все, і ми швидесенько перемогли, але, ну, я в цілому то і не проти, насправді, тому що, ну а чому би і ні, все ж таки я в кінці кінців переміг разом з ними, тому що я був не вбивцею. Окей, тепер зараз, до речі, після перезаходу у нас нове лобі з гравцями, і в цьому новому лобі у нас більше нема отих ненормальних маленьких гравців, по яким просто нереально попасти. А тепер у нас усе добре. Так, давайте, до речі, проголосуємо. Звичайно, проголосуємо. А я не встиг туди добігти. Да. Не прикольно, не прикольно, але добре все. Завантажується у нас зараз мапа, і я, ну, не дивлячись на те, що у мене дуже маленький шанс, але я буду сподіватися, що мені все ж таки дадуть вбивцю. Так, добре, посподівався, добре, я зрозумів. Чому я хотів вбивцю? Ну, тому що прикольно пограти вбивцю, а чому би ні? Я ні разу ще не грав і хотів би хоча б подивитися, як це саме працює. Так, було б цікаво. А що у нас тут? О, прикольно, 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 прикольно. Тут такий потаємний ход. Окей, сюди біжимо. О, а тут що таке? Що це валяє? О, прикольно! Сюди також можна залізти. Окей, збираємо тут монетки. Так. Ой. Ой-ой-ой-ой, когось зарізали. Я все чув. Я все чув. Так, а можна якось ось так? Ой, тихо, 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 тихо. О, я не знаю, він вбивця чи ні, але я на всяк випадок буду просто тікати, просто тікати, просто тікати, все, я від нього тікаю. О, мені страшно, <laughs> мені страшно, мені дуже страшно, тому я взагалі не буду підходити близько до гравців, тому що, ну, а на що мені до них підходити, вони всі страшні. Кожен... Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 я сподіваюся, ти мене не побачив. Кожен з них може бути потенціальним вбивцею. Так. Когось знову вбили, і когось знову вбили. Ні, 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 мені туди не треба, мені тут не треба, будь ласка, дайте мені шанс купити зброю, я вас дуже прошу, тому що зараз у мене дуже багато <laughs> монеток, як мені її купити? Я хочу зброю, дайте мені пістолет, будь ласка. О, прикольно. Дайте мені пістолет, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, ніфіга собі тут скільки цих людей валяє. Так, я когось бачив. Окей. І... Так.
Так. Вона вбивця. Так? Так, судячи з того, що вона ходить з косою, вона саме вбивця. Окей. Окей. Зробимо вигляд, що мене тут немає. Я тихесенько просто стою і чекаю, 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 чекаю. Якщо я правильно розумію, мені потрібно дочекатися, доки оця зверху циферка дойде до 900. І якщо я правильно розумію, то гра закінчиться. Але мені все ще страшно, дуже страшно. Дуже-дуже страшно. Давайте сюди перебіжимо. А ні, тут буде ніде сховатися, краще в іншу сторону перебіжимо. Опа, опа. Все, ну я її бачив. Добре, я її бачив. Зараз потрібно просто ще 300 цих набіжить і все. Я її бачив і зараз просто тихесенько тут стою і чекаю, чекаю, чекаю. Хоча, можливо, було б прикольніше сховатися у тій хованці, якій я був до цього, там, де спускатися можна було. Там прикольно. До речі, а можна якось подивитися, скільки нас залишилося живих? От. Це також було б дуже цікавою інформацією, вам так скажу, тому що, ну, важливо розуміти, скільки вас залишилося. І у мене все ще виходить тут просто стояти. Так, у мене заповнилася ця штука, але я все ще не знаю, що я можу з ними... <gasps> Тихо, тихо, тихо. Вона біжить, вона біжить, я сподіваюся. Ні, вона мене побачила так. Ні, <laughs> я не встиг. Так, все, я все ще не знаю, де купляти цей пістолет. Ну, дивіться просто, друзі, дивіться. Якби я їх збирав просто для того, щоб збирати, то в мене не збільшувалася кількість... То в мене воно не заповнювалося, коли їх стане 40. Правильно? Правильно. Якщо воно заповнюється, значить 40 це максимум. Якщо це максимум, значить на нього можна, ну, щось купити 100%. А як купити? <laughs> Ось в чому питання. Я не знаю, якби в мене щойно був пістолет, я б переміг. Я в цьому просто впевнений. Так, тому що, ну, в першій грі, звичайно, коли, чи в якій грі, там, де я шерифом був, ну, трішечки не пішло, але зараз я б 100% зміг попасти. Це я вам просто гарантую, ось прям 100%. Тому неприємно, коротше. Тому неприємно, що я не знаю, де купляти цю штуку. А от якби знав, так, і, ну, звичайно, знову на це, на що я взагалі сподівався. У мене шанс все менше і менше стає, тому побігли. Так, а можна, будь ласка, залізти? Залізти. Давайте просто зараз будемо бігати по всій мапі і, можливо, знайдемо те саме місце, де воно купляється. Тому що, ну, я все ще вірю. Я от чесно, я в це все ще продовжую в це дуже сильно вірити. Господи, не роби так мене. Так. О, тут щось є. Ану, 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 ану. Нічого тут немає. Окей. Так, о, ніфіга собі, куди вона залізла. А як туди потрапити? І... Так, ану. О, прикольно.
А ну-ка, а якщо я залізу отак? І... Ні, я не можу його таким чином закрити. Ну гаразд, ну і гаразд. Давайте я його просто зараз закрию. О, все, просто закрию, аби якщо сюди прибіг вбивця, щоб він зайвий раз туди натискав і думав, можливо, там хтось сидить. Це його, можливо, трішечки затримає. Так, не дивися в мою сторону, будь ласка. Це, до речі, вона в минулій грі була вбивцею, мені це не подобається. Так, біжимо звідси подалі. Так, тут вони також забагато гравців, мені тут нічого робити, просто нічого. Я тікаю звідси. О, а тут що таке? Ні, туди не можна прийти. Так, тут нічого немає, ми продовжимо бігати та дивитися, що у нас є на цій карті. Так. О! І ні, туди не прибігти, окей. Окей. Давайте заберемося на гору, можливо, на горі щось. Так, <laughs> звичайно, нічого тут на горі немає. Так, ось тут. Ось тут, ось тут, тут також нічого. О, до речі, піца, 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 піца. Ні, не можна взяти. Ну і добре, ну будь ласка, не дуже так. Я тут вже був. О! Так, когось вбили. Це точно не оцей гравець. Я в цьому можу бути зараз впевнений. Окей. Тому буду... Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Так, а що він? <gasps> Так, тихенько, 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 тихенько. Це також не оцей гравець, тому що вона сиділа... Що ти робиш? Це точно не вона, тому що вона сиділа всередині тієї машини, коли вбивали, тому я в цьому впевнений. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Просто усі разом тут тримаємося і все буде нормально. До речі, а якщо я... О, прикольно. <laughs> Так, а ось на рахунок ось цього я не впевнений. Ой-ой-ой, скільки вас, скільки вас. Ага, ну цей так, цей не вбивця, ця не вбивця. А ось ця може бути вбивцею. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Я буду з тобою тут триматися. Так. І, ну, що, ну дайте мені пістолет. До речі, подивіться, просто зараз вже буде 800, тобто залишилося зовсім трішечки, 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 і ми можемо перемогти. Перемогти. А час іде, тому зараз вбивця, скоріше за все, буде дуже активно намагатися усіх вбивати. О, до речі, а тут... О, прикольно, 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 можна тут всередині сидіти, але, якщо чесно... Ой, ой-ой-ой-ой, тікати, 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 тікати. Ще трішечки, трішечки. Прикольно, можна в цій... Все, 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 ми перемогли просто по часу. Так, ну це якийсь був дуже несміливий, якщо чесно, вбивця. Мені здається, йому потрібно було грати трішечки посміливіше. І, ну, тоді б все було добре. Так, ну, я думаю, на цьому можна завершити, тому що я ще трішечки хотів пограти сьогодні вбивця, але мені здається, що він мені в житті ніколи не випаде, тому що він мені не випав, коли в мене було майже 30% шансу, а зараз в мене їх взагалі 10, тому я думаю, зараз мені точно нічого не випаде. І, можливо, ми з вами зробимо другу частину, де я вже 100% пограю за вбивцю, тому, якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і всім до нових зустрічей.